Доброго дня, діти! Послухайте віршика. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все робити, тож без друга не прожити. Давайте подумаємо, що можна робити разом з друзями. Можна читати цікаві книжки. Можна пускати мильні бульбашки. Можна гратися у веселі ігри. А можна зібратися і спекти печиво, а потім поласувати ним разом. Печиво буває різної форми. Подивіться, і зірочки, і сердечки, і навіть квіточки. Буває просто кругле печиво, ось, наприклад, з родзинками, або прикрашене штампованими візерунками. Ще буває печиво шоколадне, погляньте, воно коричневого кольору. А це різдвяне печиво, сніжинки та ялинки. А ми сьогодні будемо ліпити печиво із пластиліну.
Частування. Для цього нам знадобляться ось такі речі, діти. Нам потрібен буде пластилин жовтого і коричневого кольору, тому що я, діти, пропоную вам сьогодні зробити для білочки, для її гостей печиво. І це буде у нас тісто. Це буде звичайне тісто для печива, а це буде шоколадне тісто. І буде печиво шоколадне. Для прикрашання печива нам знадобляться ковпачки від фломастерів, які мають ось такі візерунки. Один ковпачок схожий на квіточку або на сніжинку, а другий ковпачок просто має кружечок у своєму візерунку. А ще, хто захоче, у кого є, можна застосувати для прикрашання ось такі гудзики. У мене є гудзик у вигляді квітки троянди і просто кругленький гудзик з візерунком у вигляді кружечка, вдавлений такий кружечок. І це теж нам допоможе зробити гарне печиво. Починаємо. Відкладаємо спочатку речі для прикрашання і будемо робити печиво. Я хочу зробити печиво жовтого кольору, звичайне, і печиво шоколадне. Нам потрібно розділити пластилін на декілька шматочків, приблизно однакових за розміром. Подивіться, ось у мене два шматочка жовтого кольору вийшло і два шматочка коричневого. Тепер нам треба з кожного шматочка скачати кульку. Для цього, подивіться, що треба зробити. Покласти пластилін на долоньку, другою прикрити і ось так коловими рухами, натискаючи трошечки на пластилін, Ми качаємо кульку, подивіться, як між долоньками. І ось у мене вже одна кулька вийшла. Тепер друга кулька. Таким же чином, ось так скочуємо кульку коловими рухами і поклали. Тепер шоколадне печиво робимо. Натискаємо потроху і качаємо коловим рухом. Поклали, і ще одне печиво можна зробити ось так, коловими рухами. Ось у нас вийшли 4 кульки, 2 жовті, 2 коричневі. Можна зробити просте печиво, можна просто сплющити ось так нашу кульку, і це буде вже схоже на кругленьке печиво. А можна прикрасити його, взяти ось так фломастер, ковпачок від фломастера, там, де є кружечок на кінці, і ось таким чином зробити ось такі візерунки. Подивіться, діти, яке гарне вийшло печиво. Тепер я візьму жовту кульку, сплющу її. Подивіться, діти, вже схоже на кругленьке печиво, яке продається в магазинах. Але я хочу зробити його ще гарнішим. Я візьму ковпачок від фломастера там, де сніжинка або квіточка схожа. І ось так зроблю отакі відтиски по всьому печиву. Подивіться, яке гарне вийшло. А тепер найцікавіше. Нам треба взяти жовту кульку, покласти її і взяти ось так гудзика, і тією стороною, де є гарний візерунок, ось так просто притиснути і потім відняти нашого гудзика. Подивіться, діти, печиво вийшло у вигляді троянди.
Ось таке гарне печиво у нас вийшло. Ми його зліпили із пластиліну. Тепер можна замішувати тісто, зробити справжнє печиво і запросити друзів на частування.